Короп ФМ. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.
У студії Юлія Гашумова. Доброго ранку, шановні слухачі. В ефірі програма «Наш календар». Сьогодні п'ятниця, 21 листопада. Сонце у Коропі зійде о 7:15, а зайде о 15:53. Тож день зменшився на 3 хвилини і триватиме 8 годин та 38 хвилин. Місяць у сузір'ї Скорпіона у фазі останньої чверті. Свої іменини сьогодні святкують Михайло, Гаврило, Марта, Рафаїл. 21 листопада відзначається собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Михайлів день вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'являвся іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався туманом – на відлигу, а ясна погода – до майбутньої морозної зими. Сьогодні Всесвітній день телебачення. 17 грудня 1996 року Генеральна асамблея ООН проголосила 21 листопада Всесвітнім днем телебачення на честь дати проведення першого всесвітнього телевізійного форуму в Організації Об'єднаних Націй. Державам було запропоновано відзначати цей день, обмінюючись телепередачами, присвяченими таким проблемам, як мир, безпека, економічний і соціальний розвиток і розширення культурного обміну. Хоча саме свято стали відзначати не так давно, історія телебачення почалася приблизно 80 років тому. Перші експерименти з використанням електронних променів для передачі і прийому зображення на певній відстані проводилися ще на початку 20-х років ХХ століття в США, Японії і Радянському Союзі. У 1933 році Американському інженерові російського походження Володимиру Зворикіну вдалося винайти катодну трубку, яка й досі є головною частиною більшості телевізорів. Завдяки відкриттю Зворикіна вже в 1936 році було розпочато регулярні телепередачі у Великобританії і Німеччині, а в 1941 році і в США. Проте лише у 50-ті роки телемовлення отримало масове поширення в Європі. У більшості країн, що розвиваються, власні державні та приватні телекомпанії виникли ще пізніше, в 60-х та на початку 70-х років. Сьогодні у світі не залишилося країн, не охоплених телемовленням. Це була програма «Наш календар». В ефірі новини. Офіційна інформація. Сьогодні о 14:30 у районному будинку культури розпочнеться година спомин «Забуттю не підлягає», присвячена 81-й річниці Голодомору в Україні та річниці Революції Гідності. Після завершення години спомину усі запрошуються на центральну площу селища, де відбудуться відкриття стенду пам'яті Героям Небесної Сотні, покладання квітів та громадянська панахида. Завтра о 16-й годині на центральній площі селища відбудеться акція «Свіча пам'яті». Всі бажаючі зможуть поставити свічу за душі померлих від голоду. Новини Чернігівщини.
Цукровари добре варять. Області вдасться виконати доведену їй квоту з виробництва цукру, переконані в асоціації «Чернігівцукор». За словами її керівника Миколи Шкурка, на сьогодні Линовицький цукрокомбінат «Красний», що у Прилуцькому районі, вже отримав майже 22 тисячі тонн солодкого продукту із 24 запланованих. При цьому підприємство переробило 145 тисяч тонн цукрових буряків. Варто зазначити, що показник цукристості чернігівських солодких коренів у нинішньому році один з найкращих в Україні і становить 15%. Відтак, з однієї тони сировини цукровари одержують 150 кілограмів солодкого піску. В асоціації запевняють, сезон цукроваріння в області триватиме орієнтовно до кінця листопада.
Це були новини. В ефірі рубрика «Відомі постаті».
Шановні слухачі, сьогодні в нашій рубриці ми хочемо розповісти вам про першого українського бджоляра із Чернігівщини Петра Івановича Прокоповича. У 1975 році до 200-річчя від дня народження Петра Прокоповича, українського вченого, засновника вітчизняної науки про бджільництво, у місцевому парку селища міського типу Батурин було споруджено пам'ятник. Народився Петро Іванович Прокопович 10 липня 1775 року у селі Меченки, поблизу Батурина, в сім'ї дворянина-священника козацького роду. Зараз це сучасний Бахмацький район Чернігівської області. Навчався Петро Прокопович у Києво-Могилянській академії. Після навчання пішов на військову службу, з якої звільнився у 1798 році у чині підпоручника. Зробив декілька видатних винаходів, які мали велике значення для розвитку світового бджільництва, зокрема, перший у світі розбірний рамковий вулик. Сталося це у 1814 році. У ньому винахідник вперше виділив рамку в самостійну частину бджолиного житла. Завдяки цьому стало можливим вільно оглядати бджолину сім'ю і активно впливати на хід її розвитку. Нині рамкою оперують мільйони пасічників у світі. Ще один визначний винахід Прокоповича – дерев'яна перегородка з отворами, через які проходять тільки робочі бджоли, що дає можливість отримувати чистий мед у рамках. До 1808 року він вже мав 580 вуликів. Згодом його пасіка стала найбільшою в світі. Вона нараховувала 10 тисяч бджолосімей. Петро Іванович Прокопович був талановитим педагогом. Прагнучи поширити свої передові знання з бджільництва якомога ширшому колу людей, Прокопович із дозволу Міністерства внутрішніх справ, на той час саме воно опікувалося сільським господарством, у 1828 році відкриває першу бджолярську школу з двохрічним терміном навчання. Теоретичною і практичною основою викладання в школі, яка проіснувала понад півстоліття, стали наукові праці самого Прокоповича. Із заснованої ним школи за 53 роки її існування вийшло понад 700 кваліфікованих пасічників. За своє життя Петро Прокопович надрукував понад 60 статей в газетах і журналах. Багато з його праць актуальні і сьогодні. Був дійсним членом Московського товариства сільського господарства, нагороджений орденом Святого Володимира, золотими і срібними медалями. 3 квітня 1850 року видатний вчений помер. Був похований у селі Пальчики на Чернігівщині, де була його школа. Ось такий життєвий шлях видатного вченого дозволяє пишатися нашим земляком. Приклад талановитого вченого наштовхує на думку, що Чернігівщина була багата на талановитих людей. Ім'ям Прокоповича названо Український інститут бджільництва. Це була рубрика «Відомі постаті».
Надзвичайні події. 19 листопада 2014 року о 2 годині 30 хвилин в службу надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу. В нежитловому господарстві, що належить громадянину, який на даний час проживає в Новгород-Сіверському районі, зайнявся вантажний автомобіль КАМАЗ. В результаті пожежі вогнем було пошкоджено кабіну автомобіля, кузов та дрова, що знаходились біля КАМАЗа. Ймовірна причина займання автомобіля – необережне поводження з вогнем особи, що встановлюється. Пожежу ліквідовано. Перевірку за фактом пожежі здійснює Коропський райвідділ міліції.
Темна ніч на крилах несе мій дім, а я одна з бажанням своїм у нім. В думках кружляє місяць листопад, як перший день його повернути назад. Згадаю я з теплом цей осінній день, який кружляв зі мною під спів пісень. Згадаю я, як ніжно кохалися ми, солодка ніч обох зігрівала крильми. Палки жагучі, жадані ночі, слова, що стали для нас пророчі, і як сміялись ці сині очі, я нагадаю, і смутком душу розтривожу, і на сльозах своїх поворожу, бо я без тебе жити не можу, тебе кохаю, тебе кохаю. До тебе я торкнулась своїм чолом, у безсонну ніч ти знаєш, як все було. Я знаю, хочеш ти повернути ту ніч, зі мною бути до ранку у ній віч на віч. Згадаю я з теплом Осінній день, який кружляв зі мною під спів пісень. Згадаю я, як ніжно кохалися ми, солодка ніч обох зігрівала крильми. Палкі жагучі, жадані ночі, слова, що стали для нас пророчі, і як сміялись ті сині очі, я нагадаю, і смутком душу розтривожу, і на сльозах своїх поворожу, бо я без тебе жити не можу, тебе кохаю, тебе кохаю. Палкі жагучі, жадані ночі, слова, що стали для нас пророчі.
Про погоду. Сьогодні у Коропі ясно, температура від мінус 2 вранці до плюс 3 вдень. Атмосферний тиск до 760 мм ртутного стовпчика. Вітер східний до 4 метрів за секунду. Вологість до 35%. Минулого року у Коропі в цей день було хмарно. Ішов дощ, температура до плюс 6. За останні 130 років 21 листопада у Коропі максимальна температура була 11,7 у 1963 році. Мінімальна мінус 17,3 у 1985 році. У студії була Юлія Гашумова. Нехай вам щастить та бувайте здорові!
Короп ФМ. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.